Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу! Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку, дня і всього самого-самого найкращого. Раночок у нас починається не з кави, а у вас він хай розпочинається з того, що вам приносить радість, користь, позитив і натхнення. Провітрюються яйця в наших інкубаторах. Це наші майбутні каченята важкої лінії білого кольору. Німецька селекція. Уже скоро їм з'являтися на світ. Не знаю, як буде результат по заплідненню, наче все гаразд. Декілька яєчок у нас відійшло під час інкубації, але я іще ніколи яйця так не інкубував, закладаючи їх в лотки для перевороту. Завжди викладав на решітку, старався, щоб був повний інкубатор, переворот робити вручну і таким чином проводити інкубацію. Ці ж яйця у нас повністю з першого дня на автоперевороті. Як пройде інкубація, будемо з вами бачити вже разом. Уже ось-ось ще трішечки, і вже вони мають з'являтися на світ. До кінця тижня, до вихідних вони вже мають прокльовуватися і з'являтися потрішки. Наша нова моделька інкубатора. Тут у нас інкубуються курячі яйця. Також перший буде досвід інкубування яєць в даному інкубаторі. Багато є за, багато є проти, але провіримо на власному досвіді. Яйця вже провітрилися, так що можемо закривати кришечку інкубатора і продовжувати інкубацію. Кришка заходить дуже і дуже плотно. Потрібно перевіряти, чи зайшла, чи ні. І все, інкубатор наш пішов далі працювати. Включився автоматичний переворот, лоточки для перевороту спрацювали, і процес інкубації пішов у нас далі. Показує нам вологу, показує у нас день, показує час перевороту і температуру. Але це ще не все. В нас є ось такі чудові ципочки. Тут у нас Foxy Chick, декілька у нас є голошийок. Ось такі м'ясо-яєчні ціпки. Зараз доберуться руки ще й до них. Треба вже змінити їм Їхню підстилочку. Зараз покажу вам лайфхак з напуванням для курчат. Багато хто каже, що курчата робляться мокрі, курчата грязні, пільонка їхня мокра робиться від того, що ставиш їм воду. Як цього запобігти? Коли курчатка ще зовсім маленькі, то, звичайно, поїлочку ставите там, де вони бігають, там, де вони знаходяться. Ну, а коли вони вже стають трошки більші, шибушні, такі вже зовсім-зовсім, то берете дерев'яний брусочок, ставите на цей брусочок баночку з поїлкою. Ось так воно виглядає. Зразу вони трішечки обходять стороною, ну а потім вони знають, що там поїлочка з водою, приходять туди і звідти починають пити. Якраз їм вистачає росту для того, щоб дотягнутися саме до води, де вона стоїть. І вони чисті і сухенькі, і біля них сухо, тому що хоч і курчата, але все одно то лапками, то просто в водичку туди в поїлочку стають. І вода забрудняється швидко, і біля них стає мокро. Так що ось такий брусочок – це взагалі супер вирішення проблем. Ось дивіться. І ніхто туди не скаче, і один одному не заважає. Хто захоче пити, <clears throat> той стане і нап'ється. Правда, брусочок завеликий, треба буде його врізати. Але нічого, вони собі ради дають. Горить у них лампочка, яка дає їм і світло, і тепло. Корм вони взагалі щось не їдять, валяється в них під ногами. Дуже гарно поїдають пшоно і кукурудзяну крупу. Активні, живенькі, здоровенькі яйця. Фабричні, не домашні, стовідсотковий м'ясо-яєчний крос, який має показати гарний результат. По заплідненню і по виходу курчат для зими взагалі результат супер. Слава Богу, ні одне курчатко не пропало з моменту вилуплення. Будемо надіятися, що так буде і далі. Ось такі наші пернаті. Це в нас один ящик з курчатами і є ще один. Це не всі. В один ящик вони всі не помістяться, тому що більше ста курчат.
До цих курчат я добрався трішки раніше, їм тут уже поміняв їхні підстилки, пелюшки. Стоїть у них також баночка на брускові. Вони вже зустріли собі водичку. І ось так вони себе тут почувають. Також такі самі курчата, той самий крос. Ось так вони у нас ростуть, поки вони маленькі. Ще трішки і переїдуть вони вже до хліва, де на них чекає вже підготовлений великий брудер, де вони там будуть собі рости, ну а потім підуть на землю, на підлогу. Уже з'являються крильця, пір'ячко на крильцях. Ось такі наші курчатка, ось такі наші ранкові турботи. І ще хочу запитати вас, всі, хто відноситься до цієї сільської діяльності, дуже мене цікавить таке питання. Можливо, хтось із вас утримує в своєму господарстві звичайних мускусних качок, які несуть великі яйця і ще з зеленим або темно таким якимось голубим грязнуватим відтінком. Колись я іще давним-давним-давно доводилось торгувати на базарі і яйцями, і м'ясом, і іншою продукцією. Був я ще зовсім малим. Років дванадцять-тринадцять мені було, біля мене стояла бабуся, торгувала яйцями. В неї в одному кошику, в одній корзині були курячі яйця, в іншій корзині були качині яйця. Я тоді взагалі ще не знав, що мускуси можуть нести такі яйця, і взагалі я тоді тільки-тільки починав тими мускусами займатися, бо вони якось не дуже розповсюджені були. Яйця були дійсно дуже великі, не дуже виражений колір того яйця, але відтінок в тих яєць був порівняно з тією скарлупою, яку ми звикли бачити, і з тими яйцями, яку, які несуть мускуси, то воно, звичайно, відрізнялося, по-перше, що по величині, а по-друге, що по кольору. Качки, вона казала, в неї чорнорябі, чорні, якісь там рабенькі, але несуть ось такі великі яйця і з таким відтінком. З того часу пройшло, звичайно, вже дуже багато років і змінилося місце проживання. Звичайно, що тієї бабці вже немає, бо вона вже була в досить поважному віці. І я до сих пір жалію, що дурень не взяв в неї тих яєць. Тоді те яйце коштувало чи, чи два гривні, чи три гривні. Ну, взагалі воно було недороге. Можна було б тоді те яйце взяти, але якось чогось так склалося, що тих яєць не було. І хотілося б дізнатися, чи можливо ще в когось є такі качки, чи вже таких качок немає. Тому що прості крякаючі качки несуть яйця такі з відтінком, і навіть ось у мене є такі качки, які несуть таке яйце. Руанські качки, буває, несуть таке яйце, а от по шипунах я такого більше ніде не зустрічав. Всім бажаю мирного, гарного, продуктивного дня, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Любіть, будьте любимі, робіть добро, насолоджуйтесь життям, надихайте один одного, робіть приємні моменти, не чекайте моменту, а беріть момент і робіть його приємним. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім здоров'я, позитиву, кохання і всього найкращого. І ще забув сказати, хто додивиться відео до кінця, не треба там писати, що ой, антисанітарія, як можна курчат тримати в будинку, там, де проживають люди, там, де є діти, воно смердить і тому подібне. Де смердить, там і пахне. Хто не знає, як біля цього всього ходити і як запобігати цьому всьому, і як з цим е, обходитися, то, звичайно, воно смердить і, звичайно, запахи не дуже приємні. Але коли ти біля них три-чотири рази на день, і коли ти їм міняєш ті їхні підстилки і їхні пелюшки, обробляєш все наче санстанція, то тоді, ви знаєте, не дуже воно смердить, але просто багато роботи на ось такий ось орган, як руки. Але якщо їх скласти, то не буде потім пахнути, а буде смердіти не тільки від курчат. Тому і ще раз всім всього самого-самого, і нехай все у всіх буде також саме-саме.